Першої кімнати, то там точно є меліса, іван-чай, чебрець, липа, м'ята, і ожина і материн. І, в принципі, так помітив, що, як, і ви могли точніше помітити, що ми чай подаємо без цукру. Бо всі, напевно, знають, що особливо саме трав'яний чай з цукром пити це дуже великий гріх. І у нас люди часто питають, що раніше було замість, замість цукру, який був замінник цукру. Ясно, що там був якийсь мед, були ягоди, які посолодші, але саме цукор то вже прадід розказував, що у нас появився під час Першої світової війни. Розказував, що село Мішлогорські військові був такий кінний загін, і вони мали такі цукрові брикети, які годували коні. Якщо, наприклад, десь там бачили попри дорогу дітей, то могли з ними тим цукром поділитися. Ми там так кажемо, що у нас спочатку пробували цукор коні та діти, потім все решта. А ми, до речі, я так бачу, що вже, ну, чи, до речі, я попробував, вам нічого не сталося, то можу тепер трошки попробувати.
Який ви добрий.
В принципі, ще добре пити можна. Ну, зараз така буде трошки грибна тема, питати вас, що тут таке не буду, зразу скажу, що там у нас є настойка на лисичках, той саме роді лисички, що може бачили десь або в лісі, або в пательні. І цю настойку на лисичках то раніше використовували проти паразитів, саме проти глистів. Брала собі так протягом тижня на голодний шлунок по чайній ложці того пили, в принципі, час проходив і можна було відслідковувати, скажімо так, депортацію паразитів з вашого організму. То, в принципі, хороша помічна річ.
Хороше слово тепер працює. Треба використовувати.
Так, ну ще у нас є е, такий грибочок, то е, вас, у вас вже запитаю, що це таке є.
Це чайний гриб?
Ні, ні, ні.
Е, ні, то набагато простіше, ніж може виглядати.
Мухомор.
Мухомор, так, червоний саме. І цю настойку на мухоморі то раніше використовували проти паразитів, при онкології саме для профілактики. Але що я так кажу для профілактики, не для лікування, то що сам повністю рак вилікувати не можна було. Воно більше працює так знеболююче. Також має такий цікавий принцип дозування. Також собі протягом тридцяти днів першого дня вживайте одну крапельку і з кожним днем своє вживання на одну краплю збільшуйте, потім так само в зворотньому порядку зменшуйте. І, до речі, деякі люди могли пити там навіть сорок-п'ятдесят крапель, і в принципі все з ними теж було добре. І сам по собі мухомор, то попри лікувальні властивості, то має такі трошки, скажімо, специфічні властивості, сам по собі не є трошки галюциногенний і одночасно такий добрий тонізуючий засіб. То вже друг розказував, казав, що можна брати грам два сушеного мухомора на чоловіка, каже, берете собі такий е, стаканчик, каже, перетирайте саме шапочку в порошок, заливайте теплу воду, випивайте, каже, моментально така мотивація до роботи приходить, казав, що, що можна займатися чимось нудним. Я так у того друга питав, що він тим мухомором робив, то він казав, що готувався до екзаменів, але знаючи його, то він так, ті, так ті екзамени і не здав в кінцевому результаті. І, до речі, раз один чоловік на екскурсії казав, що якщо готуватися до екзаменів з мухомором, то їх випадково можна навіть вдома здати. Та, ну ще є мед, я думаю, що так мед сьогодні великої презентації не потребує, не знаю, як у вас, у нас можна хіба на мед здивувати.
Його, мабуть, теж було більше раніше.
Е, меду тут, ну, то я вам вже точно не скажу, не знаю.
Де? Да.
Та, ну ще в нас є е, така баночка, то вас теж запитаю, що, що то є.
Жир якийсь, так?
Ну, борсучий жир, в принципі. І цей борсучий жир, то раніше його використовували при бронхіті, при затяжному кашлі, там навіть були випадки, що при туберкульозі теж могли використовувати.
Угу.
І так само можна було використовувати чи при обмороженні, навіть і при опіках так само.
Я вживала і, до речі, дуже-дуже кашель пройшов і дуже швидко, і я всю зиму більше не кашляла.
Помічний. І я теж.
Да.
Ну так, до речі, він просто має таку властивість, що проникає крізь тканину і одночасно її зволожує, в принципі, то він, власне, тим і допомагає. А у нас, до речі, по властивості такі самісінькі, але, ну, Такий міцніший набагато. Це у нас є жир медведя. Ну, єдине, що у нас в цій колекції його нема показати, бо всі, напевно, знають, що з медведем ну, трошки важче договоритися, ніж з борсуком, напевно, складніше у нього забрати. А борсук така вже трошки, ну, дружніша, трошки, трошки слабша тваринка, то з ним легше питання узгодити. Так, ну ще у нас є вже, напевно, буде найцікавіше, то у нас є настойка на, на зміях. То є саме е, карпатська змія, але перед тим, як буду розказувати, що, що та настойка лікує, то розкажу про такий доволі жорстокий е, метод приготування. Треба брати живу змію, заганяти її в банку, заливати домашнім продуктом. Змія там, в принципі, плаває доки може, бо, як то кажуть, що любому п'янству настає кінець. Вона там вже гине, пускає свій яд, і одночасно настойка через той яд е, набуває цілющі властивості і такого цікавого кольору. Е, ну, в принципі, її раніше теж використовували при онколо- при онкології, так само, як і мухомор. Єдине, що мухомор для профілактики так знеболююча, сам, це саме для лікування. Принцип дозування такий самісінький, єдине, що, до речі, мухомор, як я вже казав, що деякі люди могли пити там сорок-п'ятдесят крапель, то тут бажано пити не більше тридцяти, так аби випадково не скласти компанію тій змії, що зараз є в банці. І я вам, до речі, розказую про одну змію. А у вас може бути до мене питання, що тут, наприклад, ще мінімум дві є, і ну, крім цієї, тут у нас ця і ще одна така є. І може таке бути питання, що, наприклад, з ви- з вигляду ніби плюс-мінус все одинаково, але чогось так все стало, що різний колір. Єдине, що, що я вас буду перше питати, що так, лише скажу, що змії одинакові, все в один, все в один день робили, домашній продукт з одної банки розливали. Ну, це самогон, кодове слово у нас таке.
Цікаво.
Одне зелене, одне вже пожовкло.
Ні.
Ні, там просто більше яду.
Ні.
Ні?
Та молода, а та вже пожовкла, ні?
Різний вік змії.
Ні.
Може, довше стоїть.
Все в один день робили.
Банку не, та банку не помили, та й все.
То зелена змія, то
Різ, різний яд.
Е, ні. То з ядом пов'язано частково, але ні.
То банки різного кольору.
Ну, чесно, так скажу, що не перевіряв, яка стать. Ні, ну, в принципі, вже все, все сказали, крім одного. Типу, цю сюди вже просто вбиту поставили, ну, тут в неї навіть є місце, скажімо так, поранення. І, ну, тут все живо, тут все вийшло, в принципі, як робило все так, як має бути, і вийшло все правильно теж. І ще в нас є тут третя змія, тут ми все робили правильно, але воно все рівно того кольору немає.
А хто їх ловить?
І чисто наша така версія, що вона, напевно, перед тим, як сюди попасти, то когось, ну, я використала, когось, напевно, так смачно вкусила. І, ну, і то я нам не дала. Ну, буває, як то кажуть, і то ми так кажемо, що це, що це у нас така зірка інстаграму. А раз хтось з екскурсії казав, що це інстасамка.
Інстасамка.
А хто ловить змій?
А, хто ловить змії? Скажімо так, фірма.
Фірма віников не в'яже.
Не, ну це таке, чисто, ну, ми на них настойки ми зараз не робимо, це чисто таке зловили три змії, щоб, ну, було на експонат, в принципі.
А де саме ловлять змій? Де вони саме?
Та самі приходять.
Приходили до нас на дегустацію, то і, в принципі, ну...
Дегустацію їм зробили в пам'ять.
Зря прийшли. Зря прийшли.
Ну, хто їм знає, може, йому добре там.
Так, ну.
Увіковічили про себе пам'ять.
Так, ну що в нас є е, жива змія, то теж вам її хочу показати.
О, Господи.
То ми так її кожен день кладемо ватерку, щоб вона згрілася, не змерзала.
Волонтер.
Ага, Вона
І
Чекайте, ми
втекла.
втекла.
зробили дирочку, вона дихала, вона сказала нам будьте здорові.
Втекла. Ага.
Останній десь ніде не повзає, не повзає.
Підніміть ноги всі, подивіться.
Ну то е, заради нашої безпеки пропоную перейти до наступної кімнати.
А це ви так. Це ви так намірено, да, нам сказали?
Ми всього чаю не повипивали.
Зв'язок. Там треба стакан. Та я думаю, може, треба, бо там ще. О, а це вже прохолодна кімната.
А пахне так
Пахне, да?
Ну, там вже налите, бачите?
смачно, так пахне. Прям таким добрим.
Такий тематичний запах.
Так, да.
Тому хто останній, то закривайте двері.
Тут так прохолодно, гарно.
Яблучками сухими.
Ні, вологими.
А, домашній продукт. Так що можемо продовжувати, так? Вже всі зайшли?
Тише!
Так, ну в принципі у цій кімнаті. Секундочку.
Останнє.
На рулик. Так, кажу, у цій кімнаті нам уже наших гостей. В першу чергу важливо переконати в тому, що це не бар, а музейна аптечна кімната, і доказом того ми маємо те, що тут на стінах, ну, скоріше за все, ви не знайдете якісь такі бутилки, там Хортиця, Немиров, Модов і так далі, тут всі настойки нами зроблені, нами названі. В принципі, огляд цієї кімнати можемо почати зі найціннішої частини. Це настойки на коренях. Чого найціннішої? Бо всі корені, які тут є, всі крім калгану, які росте майже по всій Україні, то зібрані на висоті більше ніж півтори тисячі метрів над рівнем моря. В основному це все збирали по Чорногірському хребту. І так, напевно, і корінь калгану то великої презентації не потребує, бо всі, напевно, з ним, з ним мали справу, а як з ним можна з калганівочку вже готову. Золото Чорногори — це у нас є родіола рожева, це офіційна назва, місцева золотий корінь, в принципі, так і кажуть. І є також така неофіційна назва, то є карпатський женьшень, бо він буквально кількома властивостями поступається китайському. Ну, це правильно так вчені довели, але ми думаємо, що це насправді довели китайські вчені, наш корінь справді найкращий. Довбишева сила — це у нас є корінь подойма, це місцева назва, офіційна сільверсія гірська. І ту настойку раніше використовували, якщо якісь були проблеми з попереком, в основному використовували цю настойку для розтирання.
Хоча, чесно, моя така думка, що воно, напевно, більше розтиралося зсередини, як зовні, а то собі ж так індивідуально, як то кажуть. І, до речі, казав дідусь, що перед тим, як казати нашим гостям місцеву назву того кореня, то казав, що треба уточнювати, що, що так подайме подаймає, бо каже, що люди думають, що це витово, а то каже трошки не витово, що це настойка подаймає чоловіка повністю, а не лише по частинах. Е, ну, та не що гайстра це у нас є корінь джинджуру, це місцева назва, офіційно трилич жовтий. І тут настойку раніше використовували, якщо якісь були проблеми з шлунком, там чи при шлункових розладах, чи при діареї також могли використовувати. І, до речі, теж дідусь розказував, що попри свої лікувальні властивості, то ця настойка також має приворотні властивості. Розказував, що такими теплими літніми вечорами раніше дівчата перед тим, як ходили копати цей корінь, якраз так, ну, плюс-мінус на великі свята припадало, то казав, що перед тим, як копати, то роздівалися повністю до гола, і вже копаючи, примовляли, казали, що трилич, трилич, трилич ти мені мило приклич. Я так не буду про всякий випадок повторювати. І, до речі, я розказав один чоловік на екскурсії, що в них у селі так само картоплю копали, теж файно допомагало. Ну, в принципі, зараз вже можемо перейти до наступної нашої стіни.
Вайда допоможе зразу.
А ну, дозвольте, я сюди проскочу. Так, тут у нас настойки на різних е, ягодах і травах. Так, наприклад, як е, карпатське намисто, там у нас є то брусниця. Е, поцілунок дзвінки це є ожина, Довбуша всі знаєте, правда? Може, не особисто, думаю, що мали би знати. І у Довбуша якраз була коханка Дзвінка, е, він через неї тричі загинув, то ми так кажемо, що поцілунок Дзвінки так само, як ожина, одночасно і солодкий, і колючий. Е, Сонові вчора це є м'ята, дівочі, дівочі очі це є суниці, гуцульська кавалерка це є вишня. Ну, бо так гуцульське побачення, бо всі, напевно, знають, що є під вишнею, під черешнею. Е, кохання гуцулки це є малина, ще дві такі цікаві настойки для газди і для газдині. То так для господаря і для господині, відповідно. І то ми так кажемо, що якщо, а до речі, для газди на перці, а для газдині на кропиві. І то ми так кажемо, що якщо, якщо газда собі одного дня трошки дав забагато перцю, то наступного дня вже в село буде входити кропива, там вже якому повезе, чи для лікування, чи для виховання. З гарда це у нас є поріч, є також настойка на агросу і соколине око така настойка. Це у нас є настойка на чорниці, бо всі, напевно, знають, що сокіл далеко вийде. А чорниця, ну, корисна для очей, то ми так назвали ту настойку. І ще у нас є така невеличка рекомендація до її жування, що якщо добре витримати дозування, то відкривається третє око, але вже якщо не добре, то закриваються перші два. І то, в принципі, вже зараз можемо перейти до останньої нашої стіни. Це вже у нас настойки на різних плодах. Так, ну тут у нас настойки на різних плодах, так, наприклад, як е, горобина ніч це є горобина, кедрові легенди наша фірма настоянка. Зроблена е, на шишках сосни альпійської або жереху полонинську. Також з вами, до речі, обов'язково і будемо пробувати. Свербогуз там у нас є шипшина, гуцульський град це є алича, дідова смаковинка це є смородина, ну і довголіття ворона це у нас є настоянка на черешні. Бо всі, напевно, знають, що ворони там довбуть, довбуть плод черешні живуть по триста років. І то ми так само нашим гостям бажаємо того самого віку, ну може ж не того самого, бо ну, триста років трохи дійсно багато так довго, але хоча б половину вже було б дуже добре.
Ну і, в принципі, перед тим, як будемо переходити, скажімо так, від теорії до практики, то буду мати декілька оголошень, що чаєчку в першій кімнаті за бажанням можна буде придбати, ціна шістдесят гривень. В цій кімнаті вже великі настойки нуль п'ять, триста — триста п'ятдесят гривень, маленькі такі п'ятдесят грамові по сімдесят п'ять гривень. І вже буду мати такі три останні оголошення, що буде стосуватися нашої дегустації. Перше, то що у нас є такі три дегустаційні локації. Перше, це наш паньочок тут, який дороги легенди, орієнтовно десь так сорок два сорок три градуси буде мати. А на боці біля прапора там у нас є радіол рожевого, вже десь таких добре сорок п'ять градусів. І на барній, ой, перепрошую, на точному прилавку настоянка на чорниці десь тридцять вісім градусів буде мати. І, в принципі, вже буду мати такі, е, ну, друге оголошення, в принципі, теж, як покажу, як правильно дегустувати. Бо у нас приходять люди, беруть пластиковий стаканчик, настоянку на самогоні, і можуть таки включати режим сомельє, нібито бокал з вином в руках. Так то можуть собі крутити десь півгодини, потім ще хвилин десять нюхати. Ну, в принципі, так можна робити, але що в них в кінцевому результаті виходить? Трошки пробують. Їх так добре від того кривить, кажуть, що добре, але люте, коли на місце пане тріщину. Ну, в принципі, дійсно добре, дійсно люте. Але настойку саму по собі треба пити залпом, зразу таки відчувається тепло в грудях, а смакові рецептори собі, собі свою роботу, по ідеї, теж мали би робити. Тому, в принципі, вже які послідовності рухатися там вирішувати і, ну, правильно дегустувати так по-гуцульськи за ваше здоров'я. До речі, третє оголошення таке найважливіше. Що у нас є така давна музейна традиція, що що не допиває група, то переважно допиває або водій групи, або гід групи, так що всі мати на увазі. І можна собі включати дегустацію.
А це що?
Це шишки сосни альпійської, це настоянка.
Ой, діти, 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 де, ді- де дитячі?
А, і там, до речі, є безалкогольний цукровий сиропчик. Там вони вже алкоголь.
Діти, діти, ось туди на там дитячі.
тридцять вісім, так. Е, чорниця.
Для дітей. Залпом, залпом для дітей.
Це чорниця.
То вище
Нормальний добрий. Або радіола рожева.
Грійте.
Можна ще? Бери. Що не можна.